На початку сесії хвилина мовчання.
Шановні друзі, пропоную перед початком роботи сесії вшанувати пам'ять загиблих наших воїнів, оборонців та мирних громадян хвилину мовчання. Прошу сідати, шановні друзі.
Майже всі депутати були присутні у сесійній залі. Більшість пунктів порядку денного підтримали одноголосно. За 40 хвилин були ухвалені рішення у блоках фінансово-бюджетних питань та тих, що стосуються програм розвитку галузей і сфер міського господарства, комунальної власності, а ще організаційно-кадрових та питаннях земельних відносин. Крім того, під час сесії Борис Філатов традиційно вручив нагороди лікарям міста та області. Медиків вітали стоячи із оплесками. Один з тих, кого нагородили, Юрій, завідувач травматологічного відділення. Лікар запевняє, не дивлячись на велике навантаження, пов'язане з війною, всі медики готові і далі працювати в такому темпі. Нагороду від міста сприйняв із вдячністю.
Я медик, і моя робота допомагати людям. І, звичайно, найкраща нагорода, коли пацієнт вийшов з твого відділення задоволений.
Знаки пошани лікарям будуть віддавати кожної сесії.
Ми і далі будемо продовжувати цю практику. Кожної сесії ми будемо віддавати знаки пошани за те, що вони зараз працюють 24 на 7 для того, щоб допомагати нашим оборонцям та спасати їх здоров'я та життя.
На сесії нагороду отримали 12 фахівців.